Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні дуже багато цікавого інструменту. Я думаю, сьогодні тут хвилин на 20 відео мінімум буде, тому будемо швиденько, я думаю, розказувати. Дивіться, домкрат є. 12-тонний. Стан в нього, так би мовити, не дуже відомий. Щось там качається, але нічого не виходить. Можливо, там якісь замінити резиночки. Десь він тут навіть маслом капав, я не дуже це бачив. Бачив, що капає, але звідки не дуже зрозумів. Такий гарний домкрат, але не працюючий. Ну, давайте 700 гривень за нього. 12 тонн. Що в ньому тут написано ще? СССР. Ход рабочего плунжера 165 миллиметров. Сделано в СССР. Якщо так мовити, я не знаю. Ну, можливо, якісь, скоріш за все, якісь є там ремкомплекти на нього. Потім. Давайте ось такий ящичок 50 гривень. Петлю потрібно приробити. Вона тут є, просто вона внутрішньою сваркою відпала. Потім ось така петля. Це тут така гарна, напевно, тонни. Ну, так, на дві мені щось схоже, можливо, навіть більше. Давайте, не знаю, 400 гривень за неї. Нормально, нормально, я ніколи їх не продавав. Ну, але, в принципі, пишіть на Viber. Якщо цікавить, домовимось. Потім метчикотримач. Раз. Потрібно їх трішки там розробляти. Я цим не займався. Ручечку якусь придумати сюди. Давайте отак. 100 гривень. Ось цей 100 гривень. Ось такий маленький тут до п'ятого. 30 гривень. І ось такий 30 гривень, це у нас під шосту лірку. Або плашку, як кому подобається. Потім давайте БМки. Ось ця, ось таким нюансом трішечки. Це другий номер. В принципі, крутиться без проблем. Тут, ну, беушненька, але ще працювати буде. Зверху нормально. Є ось така. Її потрібно розроблювати. Різьба тут є, в принципі, нормально. Погріти і, в принципі, працювати ще буде. За дві, давайте 350 гривень. Парою продаю поки. Потім тріскачка. Щось навіть крутиться, але ні, не крутиться. Треба розбирати, чистити. 50 гривень.
Клапан ось такий. Так, давайте я відразу десь візьму штангель. Десь я його бачив сьогодні. І десь я його загубив. Давайте навіть не штангель. Лінійку, щоб ви розуміли. Ну, штангель, в принципі, тут не потрібен, в принципі. Що тут? Десятка. 10 на 3, ну, навіть більше. На 140. Давайте розмір петлі ось цієї заміряю відразу. Там 22 сантиметри. Невдобно трішки рулетка. Потім рулетка, зрозумів, лінійка. Ключі ось такі. Ну, давайте, не знаю, по 100 гривень. Їх потрібно розкоксувати там тормозною жидкостю або нагріти там, ну, ви розумієте. В принципі, це все робиться. Клапанець, давайте гривень 30, кого там цікавить. Сталь гарнюня тут. Далі. Ось такі трубні ключі. Тут 17, 19, що тут, 22, здається, щось таке. 17 і що і ще один. Також 17. В основному на 17. Ну, це свічний, здається, стандартний. Ну, давайте їх отак от. Тут що тут їх? 5 штучок. 70 гривень, вони будуть ваші. Потім ключі накидні. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Ну, давайте так, щоб, в принципі, вони в нормальному стані. Ржаві, але то таке. 250 гривень за них. Потім шарнірно-губцевий інструмент. Дивіться. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 штук. 15 штук. Множимо на 30, 450 гривень за всі. Потім ось такий є ключик цікавий. Напевно, для болгарки чи для чогось. І ось такий сегментний. 30 гривень за нього. Розмір, навіть, чесно кажучи, приблизно я вам не можу ніяк сказати. Хоча можу, але ну, 40, ну, 45, щось таке. І цей, цьому, напевно, ні, не написано, на жаль, також. Я ось так міряю, 60.
Так, на чому зупинилися? Ось така є монтажка, не монтажка, під квадрат зривати болти 50 гривень, квадрат 1 друга. Потім ось така 70 гривень струбцинка є маленька по розміру. По розміру 60, 70, хоча, ну, 65, тому що це не до кінця ж виходить скоба. Так, по висоті 40. Ось така струбцинка 70 гривень. Ціни, в принципі, можливо обговорювати. Потім ось така струбцинка. Що у нас тут? 120. 120 на 50. 100 гривень. Потім ось такий зеньковка, третій конус, стан ось такий. В принципі, вона схожа, що нова, але десь полежала в дуже гарному місці. 100 гривень. Потім 4 викрутки. Жах, комарі. Причому такі, що не вбиваємо. Дивіться. 4 викрутки 50 гривень. В принципі, якісь тут ручка одна одній. Я бачу, ось ця репнута. Тут, в принципі, інші нормальні. Перехідник 4.2 конус. Морзе 100 гривень, давайте. Потім два зубила 50 гривень. Одне велике, одне поменше. Так, цей ключик давайте закинемо сюди. В принципі, буде подарунком. Так, потім. Патрон 16. Все гарно в ньому, окрім ось такого нюансу. Вибитий зуб трішечки. Він повністю працюючий, повністю сходяться в ньому губки, сходяться нормально. В принципі, а, ні, не, ну так. В принципі, норм, ну, як для беушного, в принципі, нормально. Ну, але кому там на запчастини 50 гривень. В принципі, забирайте його. Потім молотки ось ці, дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук, 300 гривень. Так, цей ключ поки нікуди не йде. Потім, що, молотки? А, і ще одна викрутка сюди. Також в цю ціну. Потім, дивіться, розгорточки 550 гривень. Це третій номер залишився. Тепер звідси його буду показувати. 550 гривень. Так, що тут ще цікавого вам показати? Є топорець ось такий невеличкий, ну, під реставрацію. Не знаю, 100 гривень. І він буде ваш. Ціни, можливо, там обговорити на якомусь хоча б маленькому опт хоча б від 1000 гривень. Там. Хоча б від 1000, ну, але можливо там нюанси Нюанси і подешевше. Якісь будуть. Дивіться, будемо продавати ключі, як ніхто ніколи не продавав. 15 гривень штука. Це береться ось так жменя. Рахуєте, скільки їх тут. І все. В принципі, ключі тут є ось такі нові, є ось такі не дуже нові. Ну, але, в принципі, вони працездатні, що той, що той. Не потягнуті, нормальні. Все одно буду там один-два бонусом докидувати, якщо вдруг якийсь знайдеться один там де потягнутий. Так що не переймайтеся. Потім ось ці будуть по 15 гривень, тут до 19. 17, 14. Тут що тут? 17, 19, найбільше тут. Це 15 гривень. Тут їх, ну, не знаю, багато. Потім наступна ціна буде 22, 24 і до 27. Тут 24, 27, 19, 22. Ось такі тут приблизно ключі. Ой, навіть це звідси. Тут буде 25 гривень штука. Потім ось ці. Тут 30, 27 і все. В принципі, тут іншого розміру нема. Тому за ці буде, давайте по 40 гривень. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук, то 10 штук там забере, тому віддам трішки дешевше. Так, далі. Болгарка. 230 диск. Повністю працююча. Єдине, що потрібно замінити підшипник в редукторі. Трішки він тарабанить і є невеличкий люфтець. Потрібно перебрати. А так повністю працююча, кого зацікавить. І кнопка трішки западає. В принципі, вона вмикається, вимикається, а там потрібно, мабуть, навіть розібрати і просто залити його там якимось діелектричним засобом, щоб якщо як смивку каніфолі, щось типу такого. І, в принципі, буде працювати вже нормально мікрик цей самий. А так повністю працююча болгарка. Ціна його її, давайте 700 гривень, і вона буде ваша. Це 230 круг. Це вони грошей коштують дуже багато. Потім, як вона? Різці давайте. Різці по 550, хто забере два набори, 1000. Тут по 25 штук. Показував в минулих відео. Потім розгортки, зенкери ось ці 500 гривень. Хочете оптом тут всі забирайте. Потім ключі ось такого формату. Тут від 32 до 30, до 41. Ну, є ось такий, звичайно, один. Дуже вже не дуже не дуже. Їх тут щось, давайте рахувати. Раз, два, три. А, 30, 27, один ще.
Так, 4, 5, 6, 7. 7 штук. І там ще у нас їх залишилося. Раз, два, три, 4. 7 плюс 4, 11 штучок. 11 штук у нас буде коштувати цих ключів. Ну, давайте 450 гривень. Потім є ось така кірка. Стан неї ось такий. Хто хоче, я не знаю навіть, що вам за неї сказати. Вона така важуча. Ну, давайте гривень і за 300. Хто захоче, можливо, там трішки, трішки з торгом тут буде. Потім є ось такі чемодани. Вони під шурупокрути. Оцей під шурупокрут якийсь. Ну, якийсь сніг, якась там навіть є. Це щось не найдешевше навіть колись було. Хоча нічого сказати точно не можу. Давайте по 100 гривень ці чемодани, і вони будуть ваші. І другий ось такий тут, це під головки був. Це навіть бренд, це Ято. Вони навіть щось, я знаю, непогано роблять. Це закльопочник був, до речі. Так, закльопочник. В принципі, ось ця ставка внутрішня вирізається і складається туди що завгодно. Так що це без проблем. Потім є ось такі. Так, це давайте я навіть потім розповім про ці ноги. Так, різці показав. Жах, що там коїться на вулиці. Воно таке. Потім сверла. 70 штучок тут. Показую. Розміри тут від найменшого до найбільшого. 70 штук тут. Ціна, отак, забирати всі. Якщо всі, то по 20 гривень. Якщо там по половину хоча б забирати, то по 25. Якщо всі, це у нас виходить 1400. Якщо пополам, це у нас виходить, ну, рахуйте там, по 25. Скільки це у нас буде. Шприци є для смазки по 50 гривень. Три штуки їх мається, які хочете, вибирайте. Так, в принципі, тут основне все показав. Перейдемо до цікавого. Станок є токарний ТВ3. Стан дуже не дуже, але і ціна буде, ну, я не знаю навіть, нижче ринку. Повністю комплект, але без двигуна і шківа на двигун. А так повний комплект по бабка, різцетримач. Все, передню бабку, чесно кажучи, не знаю. 160-й патрон стоїть. Я фото прикріплю. І, в принципі, подивитись, що. Чесно, не знаю, не мій станок. Ціну за нього просили 10 тисяч гривень. Він знаходиться в Одесі. Я не знаю, хто хоче там собі на відновлення, гратися, не гратися. По станині навіть я так подивився, ну, живий плюс-мінус, ще там є з чим працювати. Ну, але це ТВ3, ви розумієте саме, це не ТВ4, в нього жорсткість менша.
Я не знаю, шліфувати його є сенс чи нема сенсу. Це я вам чесно не скажу. До нього, до речі, можу продати там ноги отак, дві за 500. Хто захоче, якщо забере станок, це на 10, ну 10 500 тут без торгу буде, на жаль, тому що ось такі справи. Ну, але це єдине, що потрібно, якщо там когось цікавить він, потрібно там день-два максимум, щоб це ви зрозуміли, щоб це все пройшло, тому що він дуже багато стояти там не буде. В принципі, що кого цікаво, тут дивіться, можливо, якийсь невеличкий торг на все. Кого, можливо, там цікавить якийсь, ну, опт, тому завжди буде знижки. В принципі, показав все, що маю. Все, що маю і не маю. А, ні, фрези ще є, болти є, пам'ятав. Болти М6 гровери, болти М10 на 40, ось такі. Потім фрези п'ятий конус, хто хоче, заберіть ось так 1000 гривень. Тут їх раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 штук, 1000. Хто хоче, ще заберіть гроверки ось такі М4, М3 тут в основному. Більшого тут нічого. Навіть, напевно, тут більше всього М3. Ні, тут М3, тільки один розмір. Хоча, ну, ось М3 бовтик. Давайте поміряємо. М3, ну да, це. А ні, це М4, четвертий гровер. Тут ось так цю тацю забрати бажано повністю. 150 гривень, і вони будуть ваші. Потім там є М6 болтики. Напишіть, кого там зацікавить, я скину фото, відео. В принципі, все. Болгарку також протестую, там, хто запитає відео, без проблем. Просто наразі невдобно однією рукою це буде робити. Так що так. На сьогодні у нас все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ви були на Ржаві Скарби. Всім гарних вихідних.